Початок вступної кампанії завжди складний. Тим більше цього року для вчорашніх школярів ввели електронну систему подачі документів. В перші ж дні вона почала давати збій. І це непокоїть не лише абітурієнтів, а й усі приймальні комісії.
На мій погляд, це поспішне все-таки було рішення. Потрібно було залишити все-таки систему, щоб люди могли подавати і традиційним шляхом заяви, і інтернет. А зараз ми що маємо? Дуже багато дітей хвилюються. Те, що ми маємо, що діти кожен раз повинні ж перевіряти, чи статус їх заявки пройшов чи не пройшов.
Майбутні студенти нервують і обмірковують вибір, адже точна кількість бюджетних місць ще невідома, хоча зі спеціальностями вже визначились.
Вообще основные подаю в КНУ на э, публічне управління та адміністрування. А здесь вибираю я психологію і дошкільну освіту.
Педуниверситет, хореограф, классический танец и хореография, творческое задание готово.
Ця вступна кампанія, вона, на мій погляд, найбільш непередбачувана. По-перше, ми приймаємо на бакалаврів за новим переліком спеціальностей. Це перша новація. І по-друге, за виключенням медичного і педагогічного профілю, технічно буде використовуватись не рейтинг всередині кожного університету, а так званий широкий рейтинг.
Для випускників бакалаврів, які бажають навчатися далі, цей рік стане останнім, коли можна отримати ступінь спеціаліст. Також введена новація – так званий перехресний вступ, який дозволяє колишнім студентам змінити напрямок подальшого навчання.
Саме якраз вступ за іншою спеціальністю передбачено при вступі на ступінь магістра або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста і при вступі на ступінь бакалавра на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. Вступник, він лише тільки вступає за умов, за кошти фізичних і юридичних осіб.
У коридорах випускників не так вже й багато. Все через те, що діє система електронної подачі документів. Цей спосіб доступний для тих, хто бажає вчитися на бакалавраті денного відділення. В кожному університеті є консультаційні пункти, які допомагають скласти заяви для вступу.
Зараз вступна кампанія відбувається під загальним гаслом, під загальною такою шапкою Криворізького національного університету, тобто де зазначені всі спеціальності всіх структурних підрозділів, які зараз, всі факультети всіх структурних підрозділів, які зараз набувають статус самостійних вищих навчальних закладів.
Також цього року виділено квоту для бюджетного навчання демобілізованим воїнам АТО. За наявності посвідчення учасника бойових дій бійці мають право вступати до вузів на пільгових умовах.
Абитуриенты данной категории имеют право сдавать вступительные экзамены в институте, И при этом они пользуются при зачислении определенными условиями льготными. Это и бакалавра касается, это касается магистра-специалиста. Ну, будем говорить откровенно, конечно, в большей степени поступают и сдают документы именно на бакалаврат.
Але останні роки все більше абітурієнтів надають перевагу навчанню за кордоном. Польща та Чехія є найпопулярнішими напрямками українських випускників. Вартість така ж, як і у провідних українських вишах, але якість навчання і подальша робота в іноземних компаніях приваблюють майбутніх спеціалістів.
Я выбрал Польшу и потому что хочу получить европейский диплом. Я хочу попробовать свои силы в другой стране. Это интересно, можно узнать много новых традиций, обычаев.
Для цього необхідно вивчати іноземну мову. Сертифікати ЗНО не підходять, тому зараховують до виша або після співбесіди, або за результатами профільних екзаменів.
Я выбрал программирование, не хочу э, учиться у нас в стране, потому что тут не так учат программированию, как там. Выбрал университет в Варшаве, университет Общественная академия наук. Они обещают устроить меня в Microsoft и дать обучение в Америке.
У приймальних комісіях кажуть, вже кілька років поспіль найпопулярнішими спеціальностями серед абітурієнтів залишаються економічні професії, ай ті-технології, практична психологія та філологія іноземних мов. Не так важливо, в якому університеті ви бажаєте навчатись. Треба усвідомлювати вибір своєї майбутньої професії. Головне, щоб було бажання її вивчати та займатися улюбленою справою. Галина Ганзенко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.